Доброго ранку, шановна група. Сьогодні понеділок, і це той день, коли мені не треба топити сир, коли мені треба їхати на базар. Я цей день використовую на свій розсуд. Треба якісь доробити справи, на які не хватило часу на протязі тижня, доробляю. Можу зовсім цей день присвятити відпочинкові. Зараз осінь, можемо поїхати по гриби. А зранку я сьогодні замісюю тісто на хліб, хочу спекти хліб для своєї сім'ї. Хліб ми в магазині не купуємо майже ніколи, дуже-дуже рідко. Печу зразу 6 хлібин, замісюю тіста на 3 літри сироватки. Получається 6 великих хлібин, яких нам вистачає на 7-10 днів. Я його зберігаю в холодильнику, він там не псується, не зацвітає і не черствіє. Так як у мене є один невеличкий секрет, завдяки якому дріжджове тісто при випіканні зберігає свою еластичність, не кришиться і не черствіє. Ось, дивіться, це тісто замішане на 3 літри сироватки. Немаленький шматочок вийде. Тут уже є своя норма солі, своя норма муки, своя норма сироватки, а також час, протягом якого це тісто повинно підходити, та кількість разів, які треба перемісити це тісто. Це я тільки заколотила перший раз, тільки початок цього діла. А потім ще треба приділити увагу для перемішування та для випікання. От така робота приємна, можна сказати. Сьогодні мене жде. Замішуємо тугенько, поки перестає прилипати до рук. Отак у цій мисці його залишу, накрию рушничком, щоб не обсихало по краях. І воно так постоїть приблизно годинку. Пройшов немалий проміжок часу, десь 3 години. Тісто підійшло, я виробила хліб, підійшов той хліб уже в формах, і зараз він уже спікся.
Ось гарний рум'яний при температурі 180 градусів пікся 1 годину. За один раз спеклося 6 хлібин. І ось я виймаю цей спечений смачний хліб. Гарячий ще. Дивіться, який гарний, підрум'янений. Викладаю його. Тут у мене спеціальна платформочка є, на якій він вихолоняє. І викладаю його сюди. І отак усі 6 хлібинок. Не завжди є час їхати по ньому в магазин. Потім у нас ще не завжди довольняє якість хліба в магазині. А дома завжди свіжий і його вистачає на тиждень. В перший день з'їдається хлібина і не балакає. А далі вже менше, бо він вже, понятно, не такий м'який. Але все ж таки до кінця, поки з'їси, до кінця дуже смачний. Секрет його свіжості і тому, що він не черствий і не кришиться, заключається в тому, що я у дріжджове тісто на 3 літри сироватки додаю 2/3 чайної ложки соди. Оце ця сода і держить хліб на протязі тижня в м'якому стані і в дуже смачному стані. Отак ми печемо хліб для своєї сім'ї, обходимося, економимо гроші. І хліб печемо із муки, яку возимо молоть у млин, з муки грубого помолу, не з вищого гатунку. Тому що мука грубого помолу для хліба краща.